Я потрапила в якусь епоху на кілька століть назад. Шедевр просто. Мої букоголіки прям активно мене булять, бо я не читала Гаррі Поттера. Треба десь щось замутити, коротше.
Hi.
Таке враження, що зараз зірве дах. Такі речі, вони завжди виділяються. Ви на каналі Карпуся, і це мій авторський проект «Невдома». Блог, у якому перетинаються три мої улюблені види дозвілля – подорожі, книги та теніс. Всіх радо вітаю в себе на каналі. З вами Карпуся, і я не вдома. Я продовжую свої британські канікули і продовжую досліджувати цю класну, неймовірно класну країну. Сьогодні в нас буде влог одного дня з міста Йорка. Одне з найкрасивіших міст Британії, одне з найрекомендованіших міст світу для відвідування, тому що тут <laughs> оса. Тому що тут відкривається середньовічна історія, воно цікаве, загадкове і неймовірно гарне. Йдемо насолоджуватись. Перше враження, що місто справді буде надзвичайно гарним. Воно на воді, такі міста я дуже люблю і особливо ціную. Також впадають у вічі стародавні середньовічні будівлі, мости і присутність багатьох туристів. Це означає, що в місті справді є що подивитись. Вулиця музейна, але, якщо чесно, я поки що тут музеїв не бачила. Лише багато кав'ярень. Звісно, якщо вулиця має назву музейна, то музеї тут є. Йоркширський музей. Доволі багато людей на території. Він працює до 6 години, я сумніваюся, що я встигну, але виглядає, мабуть, привабливим, оскільки дуже-дуже багато туристів. Містечко неймовірно гарне, тут кожен будиночок шедевр, і є щось в кожному таке унікальне, надзвичайне, видніються собори, приваблює кожна будівля, буквально кожне вікно і багато квітів, власне, живих квітів. Там позаду є класний годинник, тут музей, і що ви думаєте? Український прапор у центрі Йорка. Це дуже мило і дуже класно. Очі розбігаються, я не знаю, куди йти в першу чергу, тому що кожна вуличка якась така надзвичайна. Але мінусом цього міста є величезний потік туристів. Я відвідувала кілька британських міст: Манчестер, Ліверпуль, Кембридж, там Стівенедж і тепер Йорк. І я в жодному з цих міст не бачила так багато людей, як в Йорку. Просто вони скрізь. І це в основному туристи. А ще тут повсюди музиканти, митці, якісь цікаві вироби. Ну, на кожному кроці можна побачити щось своє. От одна з вуличок, і подивіться, будь ласка, скільки на ній людей.
І я стою буквально на перехресті кількох вуличок, куди я не розвернусь, буде одне й те саме. Ви знаєте, а поїздки таки міняють настрій. Я сьогодні дуже сумнівалась, їхати мені чи не їхати, тому що все здавалось невчасно. Я планувала минулої суботи. Минулої суботи був дуже такий рясний дощ. А сьогодні, якось дуже довго збиралась, потім поїзд затримався приблизно на 1,5 години, і мені вже здавалось, я приїду 3-я година дня, мабуть, це буде недостатньо часу, та взагалі якась така була дуже втомлена. І виходжу я з цього поїзду, і тому наче змело. Я кайфую, я насолоджуюсь, я вдивляюсь кожну вуличку, я усміхаюсь перехожим. Тому подорожі одного дня – це насправді дуже крута тема, вони тебе перезавантажують. Дуже гарно. Кожна деталь, кожен орнамент якимось чином доповнює одне одного і створює прекрасну архітектурну композицію. Довершено. Йоркський ораторій – католицька церква, присвячена святому Вілфріду. Храм відомий як церква мати міста Йорк, збудована в неоготичному стилі. Арка над головними дверима має найдетальніше вікторіанське різьблення в місті. Сучасна церква була завершена в 1864 році і вважається однією з найдосконаліших католицьких церков в Англії, багата на скульптури, картини та вітражі. Я завжди шукаю якісь асоціації з містами, які я вже відвідала, і, мабуть, Йорк мені найбільш схожий на Брюге. Це неймовірної краси бельгійське містечко. Йоркський катедральний собор, він величезний, вражає кожна деталь і розміри. Там здалеку можна помітити, що люди ходять по балконі. Сподіваюся, я також потраплю всередину, оскільки собор в скорому часі буде закриватись. Скільки візерунків на цих дверях, а особливо скульптури там всередині, фігурки, вони всі різні. Вау! На жаль, собор закритий для відвідування, для екскурсії, але кажуть, о 5:30 тут буде літургія і можна зазирнути всередину. В іншому випадку вже не пускають. На жаль, парк біля собору. Люди просто відпочивають, влаштовують собі пікніки, розважаються, їдять морозиво. А це собор з протилежної сторони. І він справді дуже-дуже гарний. Хоча бачу, що чимало деталей потребують реставрації. В місті дуже багато таких трав'яних звірів. Я вже бачила кілька. Вони зроблені з трави, діти на них залазять, бавляться. Але про призначення я поки що не прочитала. Мабуть, просто для краси. Цікаво, королева Єлизавета себе побачила на соборі? Ось так, як я зараз знімаю, чи ні? Дуже багато горгулей, взагалі різних таких істот міфічних.
Ну, гарна така архітектура, цікава. З протилежної сторони помітно, що собор зазнає масштабної реконструкції.
Йорк-Мінстер – справжній символ міста і національна гордість всіх йоркширців. Визнається одним із найбільших середньовічних храмів на півночі Європи. Будувався упродовж 400 років. Його будівництвом займалося понад 7 поколінь будівельників та архітекторів. Ця будівля так і манить своєю енергією, а краса та історична цінність цілісно переплітаються з середньовічною майстерністю, перед якою важко встояти.
Моста з замочками я поки що не побачила, впевнена, його теж знайду. Але, як і в кожному місті, тут є назва міста Йорк, де всі фотографуються. Вона трав'яна. Бджоли. Бджола – це символ Манчестера, але яким чином вона зв'язана з Йорком, я поки що не знаю. Ну і парк з зеленими скульптурами. Вони по всьому місті. Тут, по-моєму, в кабанчика щось вже сталося з іклами. Я неймовірно кайфую від міста Йорк. Воно надзвичайне, куди не глянеш, око щось приваблює. Чи це паб, чи це квіти, чи це просто гарна вуличка, чи це просто щось комфортне. Але воно просто класне. Просто зайшла на паралельну вулицю, а вона теж дуже-дуже гарна. Просто піцерія, здавалося б, нічого, ну просто піца. Але гляньте, будь ласка, на ці вікна, на цю будівлю. Така традиційна Англія тут, на цій вуличці. І здавалось би, тут, ну, нема нічого такого надзвичайного. Так, є музеї, є замок, є собори, просто вулички. Але це місто і повинно бути таким. Власне, ці вулички, вони манять око, приваблюють, і ви просто йдете, і такий настрій кайфовий просто. А це будівля чайної, і вона так виглядає, наче з якогось давнього дуже століття, часів вікінгів. Тут так навіть і пише, що там вікінги і готичні сувеніри. Кількість ресторанів на кожній вуличці просто зашкалює. І от перед вами ресторан «Білий лебідь». Знову ж таки, ніби нічого надзвичайного, але віриш його автентичності. Чергове перехрестя, і тут можна знову ж таки побачити величезну концентрацію туристів. На яку вуличку не глянь, всюди люди. Донати. Донати взагалі дуже популярні в Британії, це їхня така класична випічка. До кольору, до вибору. Хочете Орео, хочете класику, хочете вершки. Там були лебеді, а тут лелеки.
Громадський туалет, однак не часто його зустрінеш в туристичних містах. Тут за 40 копійок можна попісити. Я дуже давно не бачила каруселі. Для мене каруселі – це якась така асоціація з морем. Коли я вперше поїхала на море в Лазурне Херсонської області, це було дуже давно, 2007 рік, і там повсюди були ці каруселі. А якраз в Британії їх доволі багато. Я бачила в Ліверпулі, я бачила в Манчестері, і в Йорку вони теж є. Це вже, здається, соте або тисячне перехрестя. Тут теж гарна церква і традиційні будинки зі всіх сторін. І знову ж таки сучасність, яка поєднується з чимось дуже-дуже старовинним і давнім.
Але чому люди зі всього світу приїжджають в Йорк? Чому невеличке містечко у північній Англії так вабить туристів? Як живе це місто? Чим наповнене? Яка в нього історія? Колись Йорк був римським поселенням під назвою Еборакум. Еборакум був заснований у 71 році нашої ери, і згодом римляни правили регіоном понад 400 років. Імператор Константин народився в Йорку і був першим римським імператором, коронованим в Еборакумі. Його статуя стоїть біля Йоркського собору і є популярним місцем зустрічі місцевих жителів. Датські вікінги вторглися в Йорк у 866 році та перейменували місто в Йорвік і правили майже 100 років. А от сучасна назва Йорк вперше була зареєстрована лише в 13 столітті. Сьогоденний Йорк є кафедральним містом з унітарною владою і не вважається частиною графства. У місті існує закон, що будинки всередині мурів Йорка мають бути нижчими за Йоркський собор. Завдяки цьому правилу йорки навіть на околицях міста можуть милуватися видом на свій улюблений храм. У вікторіанську епоху Йорк став центром виробництва шоколаду, і ця традиція продовжується й сьогодні. В хороший погодній день у повітрі відчувається запах шоколаду, що тане. Крім шоколаду, на вулиці можна легко вловити запах пива чи їжі, а місцеві жителі хваляться, що у Йорку рівно 365 пабів, по одному на кожен день року, а найстаріший з них датується 1644 роком. Найбільше Йорк славиться своїми фестивалями, які тут у місті панують круглий рік. Кожен знайде на свій смак: Римський фестиваль, фестиваль їжі та напоїв, фестиваль льоду, шоколаду, повітряних куль, Різдва та вікінгів. Ну і важко забути, що саме Йорк є батьківщиною йоркширського пудинга та йоркширського тер'єра. Але найцікавішим є те, що Йорк є одним із міст з найбільшою кількістю привидів у світі.
У Йорку зареєстровано понад 500 різних привидів, і кожен має свою унікальну історію. Уявляєте? От ідете десь по вулицях, а тут за вами якийсь Каспер женеться. Ух, яке моторошне і загадкове місто.
Є відчуття, що я потрапила в якусь епоху на кілька століть назад, однак люди не одягнені в старовинний одяг, а всі сучасні.
Ну що, подивимось, що тут на місцевому ринку.
Овочі, сумки. До речі, дуже багато сумок, наче в Венеції. На кожному місці є якийсь італійський магазин. Знайшла тут такі вироби, блокнотики ручної роботи, і вони просто прекрасні. Здається, він мені пасує. Як думаєте? А це якийсь королівський masterpiece. Шедевр просто. Така смішна. А тут такий автентичний, цікавий алкоголь. Стенд з великою кількістю гномиків і містичних істот. Яка вузенька вуличка. Кайфанула я на цьому ринку, подивилася багато таких автентичних виробів. Взагалі, якщо чесно, більше розглядала, як знімала, тому що кожен раз питаю, чи можна це зняти, чи можна зробити фото. І це не завжди зручно, оскільки дуже багато людей. Але ринок такий собі маленький мій рекомендаціон. А це знаменита вулиця Шембл, і, звісно, на ній дуже багато туристів. Це середньовічна вуличка довжиною приблизно 100 метрів, і знаменита вона тим, що більшість будівель тут датується 14 століттям. Тут багато сувенірних лавок та крамниць. А ще на вулиці дуже багато крамниць з товарами, присвячених Гаррі Поттеру, бо, власне, Шемблз вважається прототипом косої вулиці з книги про відомого чарівника. Крамниця з чимось дуже смачним, тут дуже багато людей стоять в черзі, на вигляд як іриски. Справді казкова така просто магічна вуличка. Я вже там розпитую своїх букоголіків, мені дають деталі, що я повинна знати про цю вулицю. І, ну, вона магічна, цього не забереш. Мої букоголіки прям активно мене булять, бо я не читала Гаррі Поттера. А я на такій вулиці, і я взагалі не розумію цього кайфу, тому що тут мріє стояти кожен. Ну, для мене це просто красива, затишна вулиця, яку мріють всі потрапити, і от я сюди прийшла. Ну і можна зустріти тут казкових персонажів, як оця тітонька. Коротше, мої букоголіки в чаті на мене налетіли, мене спозорили, бо я не читала Гаррі Поттера, як взагалі таке можливо? І я не знаю, чим більше мене отак позорять, тим менше хочеться його читати. Насправді я жартую, мені Марина подарувала першу частину на день народження, я їй щиро вдячна.
І треба починати читати. Ні, ну те, що я не читала Гаррі Поттера, це, звісно, позор, але просто мене колись завжди лякали книги, якими захоплюються буквально всі люди, навіть які не читають книг. І через це я не читала Гаррі Поттера, і через це я не читала книги, на яких, власне, зняли «Ігри престолів». Не дивилась і не читала, що те, що те. Я так розумію, що це сама популярна точка, тому що всі фоткаються, знімають лише тут, хоча там, як на мене, гарніше і красивіше подалі. А тут крамниця з купою зіль всіляких, до кольору, до вибору. Пийте, що хочете, головне, що все в стилі Гаррі Поттера. Знову унікальний якийсь автентичний алкоголь, щось в стилі Гаррі Поттера. Кажуть, що це в тік-ток трендах, ну не знаю, не знаю. Вікінг-крамничка з унікальними товарами. Кожна деталь якась така особливо магічна і доволі страшна, якщо чесно.
Так, різноманітні сувеніри, традиційні британські, автобуси і телефонні будки. Поруч королева і різні чашки.
Саша, я тобі купила шопер, так що не кричи, на цей раз купила. Не так, як в Ліверпулі. Я думаю, що ти будеш задоволена. Цікаво, крамничка з вічним Різдвом, тому що всередині виключно різдвяні сувеніри. Виявляється, вони тут актуальні не лише взимку. Крамниця з назвою, що ця крамниця не має бути названою. Тут велика черга, підозрюю, що все пов'язане з Гаррі Поттером. Нарешті я знайшла місце, де можна припаркувати свою мітлу. Я часто використовую цей термін, що я на ній літаю. От він. Перебувати на цій вулиці справді незабутньо, просто неймовірно. Кожен будинок, на ньому є щось своє особливе, якісь деталі, ти вловлюєш ці деталі і наче потрапляєш на сторінки якоїсь книги. Єдине, що дуже шумно, дуже-дуже багато людей, і, власне, це створює такий своєрідний хаос.
Шемблз – це не просто казкова вулиця. Вважають, що це найсередньовічніша вулиця у світі, що найбільш збереглася. Вона навіть була згадана у книзі Страшного суду Вільгельма Завойовника у 1086 році. А те, що будинки стоять дуже близько, має своє логічне і просте пояснення. Колись тут був м'ясний ринок, і для зберігання м'яса на прилавках була потрібна тінь. Сьогодні це химерна вулиця зі своїм унікальним колоритом, на якій можна навіть придбати привида.
Вийшла я з вулиці Шемблз і шукаю місце, де можна реально припаркуватись, а не просто поставити свою мітлу і щось смачненьке поїсти. Не хочу пробувати традиційне британське, але не проти знайти, наприклад, якусь італійську або грецьку кухню. Ну, подивлюся, взагалі кав'ярень дуже багато, але в основному паби. А паби це що? Це гамбургери, картопля фрі, І в пабах також можна знайти традиційні fish and chips, хоча окремо є такі спеціальні, скажімо, заклади для цього. Ну, не знаю, що я знайду, але я дуже голодна, мене навіть голова болить. Я сьогодні практично нічого не їла. Зранку, здається, випила чай, і я в поїзді мала з собою манюньку 10 грам пачку чіпсів. І я не встигла поїсти. Треба десь щось замутити, коротше. Я зайшла все ж таки в італійський ресторанчик, замовила сирну пасту. І тут є unlimited soft drink, коли можна самому поповнювати, коли хочеш, якщо хочеш пити. Він в ціну, що звичайна пепсі, що така, так що мені, в принципі, підходить. І я от згадую, коли я востаннє пробувала пасту в Британії не з самого, не власного приготування. І це було минулого року, ми були з пані Оленою Шпундрою в кафе, і ми там їли пасту. Більше я не пригадую, щоб я в Британії замовляла десь пасту. Прийшла моя сирна паста. Вона в такому подовгастому посуді. Не знаю. Цікаво, яка вона. Паста дуже смачна. Не знаю, може, я давно нічого не їла в закладах. Може... Ні, паста просто дуже смачна. А от вартість нерадісна. Якщо перевести на гривні, паста і кола, нічого такого додаткового, якихось там салатів, тому подібне, 927 гривень. Тому рекомендують Британії на гривні нічого не переводити, просто рахувати в фунтах. Подобається мені цей заклад, він зовні був такий непомітний, просто якась така піцерія, а тут піцу, бачу, приносять в таких сковорідках глибоких. І взагалі тут дуже багато оцього unlimited, замовляєш салат, можеш брати його анлімітно поповнити. Ну, я взяла лише анлімітну колу. Зовні дуже такий непримітний заклад, але там смачно. Будете в Йорку, забігайте.
А що у Йорку такого нестандартного, так це дуже багато людей, американських індіанців, тобто такі заплетені коси в стилі як друг героя Чака Норріса. Я не знаю, чому, треба прочитати, їх дуже багато, і жінок, і чоловіків, і в них такий одяг спеціально стилізований, і зовнішньо вони теж, власне, нагадують американських індіанців. В місті дуже багато велосипедистів також. Ой, так красиво, романтично, зелена водичка, всяке таке. А тут, упс, от вам і не інстаграмний Йорк. З будівлями, загорожами, реконструкціями. Отак от буває посеред міста. Замкова гора. Сподіваюсь, туди ще можна піднятись. Зблизька не виглядає, що це щось велике і масштабне. Однак по цих сходинках, думаю, піднятись буде не так уж і просто.
Він так швидко біжить, тому що він переконаний, що якщо швидше пробіжить, то це швидше мене. Я теж, мабуть, так буду робити. Замковий музей. Тут багато будівель на території. Я думаю, що, в принципі, там цікаві артефакти мають бути. Замок 1068-1069 років. Уявляєте, замку більше 1000 років. Тут видно, як замок виглядає всередині. Нічого так. Сходи тортур. Цікаво, скільки тут сходинок? Ну, на вигляд не так мало. Насправді, сходами підніматись не важко. І тут є лавочка, на якій можна перепочити. До речі, а тут все відкрито. По крайній мірі, так виглядає. От все ж таки пташиний політ він рішає. Піднялась трішки вище і вже панорама на ці самі будівлі виглядає кращою. Тут всі люди намагаються вибратись на цю замкову гору травою і всі одне одного знімають. Я не знаю, в чому прикол цієї традиції, але всі сповзають і вилазять саме так. Краєвид з протилежної сторони замку. Сонце не знімає, бо воно зараз затьмарить. І тут видно стародавні йоркширські будівлі. Виглядає так, що місто дуже тихе, але людей в ньому капець як багато. З тієї сторони нічого особливого, просто парковка і просто індустріальна частина міста. Люди насолоджуються заходом сонця, просто відпочивають і дивляться на місто. Ось таке от заняття, просто дивитися, що там. На будівлі, на небо, на птахи. Вітер тут шалений, просто шалений вітер. Але, я не знаю, якось радісно перебувати в Йорку, насолоджуватися його панорамами, відкривати для себе щось нове. Таке враження, що зараз зірве дах. <laughs> О, зі всієї сторони, куди не глянь, вітер просто кутається волосся. Замок має свою історію, в тому числі пов'язану з євреями. Однак євреями не в традиційному нашому розумінні, коли переслідувалися за часів Другої світової війни німцями, а власне історію 1190 року. Дуже цікаво, треба про це прочитати.
І на завершення вечірні краєвиди з видом на річку і місцеву тусовку. Люди сидять в пабах, насолоджуються вечерею, кайфують і просто живуть це життя.
На вигляд це довжелезна стіна, однак насправді це така пішохідна зона, де просто туристи йдуть горі по довгій-довгій стіні.
У мене такий доволі британський рюкзак з назвами різних міст. І тут, до речі, є в кількох місцях і Йорк.
Я взяла в Британію кілька сумочок, однак використовую лише цей рюкзак. Колись придбала його у Львові В дитячих канцтоварах просто з метою брати його на прогулянку, де я можу покласти ключі від дому, телефон і воду. І я довгий час його справді використовувала. Я гуляла 6 ранку, оскільки в мене ввечері зазвичай пари допізна. І в мене такий був прогулянковий час з 6 до 8 ранку. А потім мене цей рюкзак так дістав, що я його виставила на OLX. Я не знаю чому. Мені просто видавалося, що він дуже-дуже-дуже якийсь дитячий, і я хотіла його позбавитись. Я виставила оголошення, воно там не акцептувало його чомусь. І щось я потім про це оголошення забула. А потім так витягаю з шафи, ну блін, ну такий прикольний рюкзак. І реально, я по Британії його використовую, і він мене якимось чином гріє. Тому що він нагадує про Львів. Все ж таки купляла я його у Львові біля дому. І тим не менше, у ньому є згадка про багато британських міст, і чимало вже з них я відвідала. Я читала в інтернеті, що тут дуже класний залізничний музей, і, власне, стрілка показує, що він десь неподалік. Так виглядає, що він тимчасово закритий, оскільки тут пише, що обмежений доступ, мабуть, через ремонт дороги. Йду я якимось таким дуже довгим пішохідним тунелем, і тут розділена доріжка між велосипедистами і пішоходами. Все по-чесному, нам більше. Моя мандрівка з Йорка добігає кінця. Вона була в такому доволі вуличному форматі, але я отримала від неї все, що запланувала. Емоції, враження, деталі, відпочинок, перезагрузку. Звісно, якщо ви хочете чогось більшого, в Йорку доступні інші місця, ви можете піти всередину соборів, музеї, відвідати замок і взагалі знайти багато івентів. Hi. YouTube vlog.
Hi.
Hello! Hello! Що це було? Це просто типові п'яні, типічні британці, вони так зі всіми поводяться, це нормально. Тут є достатньо цікавих місць, зокрема дуже класний музей вікінгів, тому кожен може насолодитися Йорком по-своєму в той спосіб, який йому здається найкращим. Не можу не показати Йоркський вокзал. Він був побудований в 1839 році, а відкритий в 1877-му. І, уявляєте, працює до сих пір. От уже майже 2 століття. Подивіться на цю стелю, на ці рельєфи. Дуже красивий вокзал, і не скажеш, що йому уже стільки років.
Або навпаки скажеш, бо, власне, такі речі, вони завжди виділяються. Ну і про вартість Манчестера до Йорка і навпаки, тобто це return ticket, обидві сторони коштує 37 фунтів. Залізниця в Британії доволі зручна, хоча й не можу сказати, що 100 кілометрів, здається, ми їхали 1,5 години сюди, це не є дуже швидко. Однак є, що є. Британська залізниця не дешева, а коли були страйки, ще й дуже капусна. Ну, якось цього року краще, як минулого. Всім дякую, що ви дивились і були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Всім па-па!